Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я буду випікати пісочне печиво. Мене син попросив спекти щось солоденьке, смачненьке. От я вирішила спекти таке печиво. Воно буде наполовину шоколадне, з одної сторони світле, а з другої сторони шоколадне, і буде на масляному кремі зі згущенкою. Ну і, звичайно, я вирішила поділитися цим приготуванням з вами, друзі. Починаю я приготування з того, що роблю крем. Дивіться, в мене така от ємність є, вона мені просто дуже зручна для збивання, через то я в неї, в ній збиваю. Поклала я сюди, тут в мене був такий кусочок сто двадцять п'ять грамів масла, і, і буду його зараз збивати і потрошки додавати згущенки. Ну, всі пропорції я вам дам в описі до цього відео. Збиваю масло. Друзі, воно кімнатної температури. Ці продукти повинні бути приблизно однакової температури, щоб крем. Так, по ложці я додаю згущеного молока. Згущене молоко у мене власного домашнього приготування. Я його просто варила для того, трошки для інших цілей. Я не думала, що я з нього буду крем робити, через то воно в мене трошки рідку, рідкувате. Але, друзі, воно в комплексі з маслом буде дуже смачний крем. Такий, як, е, я думаю, що вийде такий, як мені потрібно. І так, додаємо до потрібної нам, ну, до потрібної нам пропорції, щоб крем був. Десь приблизно, друзі, треба так, щоб було половину згущенки, половину масла.
Дивіться, друзі, дуже, дуже хороший крем получився. Я переживала, що він буде в мене рідкий, а він зовсім. Друзі, приступаємо до замішування тіста. В мисочку я взяла триста грам муки. І візьміть ще додатково, щоб вона, вона попередньо просіяна, і ще в другу мисочку, щоб вам потім підсипати ще треба буде муку. Добавляю я сюди сто п'ятдесят грам цукру, добавляю щіпку солі, добавляю один пакетик ванільного цукру і масло. Друзі, вершкове масло я беру е, і соняшникову олію в рівних пропорціях беру. Масло не обов'язково, щоб було е, розтоплене до кінця, просто щоб було воно м'ягеньке. Беремо сюди, викладаємо. І рослинну олію я беру соняшникову в рівних пропорціях. Це все так злегка перемішуємо. І, друзі, я беру кислячок, тому що він в мене домашній, в мене він свій є. А ви беріть в кого що, хто що може. Кефір, сметану, ряжанку, ну, йогурт, ну, все, все сюди підійде. І дивіться, я сюди, я не люблю уксусом погашати, я беру прямо сюди, по чайну ложку, трошки взяла не повну, добавлю, чайну ложку соди, десь ложечку не взяла, і от так от мішаємо швиденько, щоб вона активувалася. Дивіться, для чого уксус, коли вона вже, дивіться, як шипить. Вона активовується. Кислячкові, я знаю, що вона дуже швидко і добре активовується. І ллємо сюди, додаємо тісто і замішуємо.
Тісто, друзі, замішуємо, додаємо трошки муки, якщо потрібно. Щоб таке тісто було на цьому етапі, щоб ще ми могли до такої густоти, щоб ще могли ми лопаточкою його замішувати. Потрошки додаємо муки і підмішуємо. Замісили, друзі, до такої степені, що вже далі лопаткою не замішується. Тоді ми на цьому етапі ділимо його напополам, тістечко. Одну частину я беру в другу мисочку, а цю мисочку додаю трошки муки і домішую це тісто, а в цю какао просію і також, і також домішую. Сюди трошки таке, щоб воно, тісто було м'ягеньке, але щоб не забите. Ну, воно й не вийде, бо воно пісочне, воно не буде забите. Тісто так швиденько замішується і виходить таке от, друзі, м'ягеньке воно. Ну, таке, як зазвичай, пісочне тісто. Кладемо в цю мисочку, а в цю мисочку беремо, додаємо какао. Какао також треба, друзі, просіювати, бо воно може бути комочками. Я вам в описі напишу, бо я там зважила його, я буду бачити, скільки піде, та й напишу вам, скільки воно, скільки тут треба додати. О. І це також швиденько замішуємо це тісто. Замісила це тісто, і це замісила, і це тісто. Тепер, друзі, я тако візьму його зроблю. Кладу і зверху тако накрию. І хвилин на сорок в холодильник поставлю. Пройшло сорок п'ять хвилин, і, друзі, будемо виробляти наше печиво, виробляти і випікати. Можете вже поставити духовочку розігрівати, розігріватися на сто вісімдесят градусів, а тим часом підсипаємо стіл мукичкою і будемо наше тісто виробляти. Беремо скалочку і будемо розкачувати. Розкачуємо, друзі, тоненько, але щоб не зовсім тоненько. Бо, знаєте, буває таке, що розкачують аж так, щоб стіл просвіщався. Ні, от так от, десь може пів сантиметра товщиною, щоб воно було.
Так. І, друзі, я буду, такий в мене є стаканчик, я ним буду виробляти. Можливо, у вас якісь фігурні такі формочки є, можете ними виробляти, буде краще. На смак то буде так само, але буде краще виглядати. І дивіться, і, і викладаємо зразу на дечко. Дечко я застелила рукавом для випічки. Він такий двойний, я його повздовж відміряю, скільки мені на дечко треба, і повздовж відрізаю. І, друзі, викладаємо на дечко, виробляємо і викладаємо на дечко. Так, духовочка у мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів. Ставимо випікати до готовності. Це буде не дуже довго, це буде швиденько, тому що печиво в нас тоненьке, духовка розігріта, але в усякому випадку, друзі, дивіться по своїй духовці. У кожного духовка своя і в кожного по-іншому вона випікає. З другою половиною тіста, там, де ми додавали какао, робимо те ж саме. Так само розкачуємо, виробляємо печиво, кладемо на дечко і ставимо випікати. Друзі, бажано, звичайно, щоб було кількість світлого печива і цього темного однакова. Друзі, готове наше печиво. Випікалося воно у мене п'ятнадцять хвилин. І те, і те. Я вже світле переклала в миску, і це зараз також зразу ж перекладаю гарячим його сюди, щоб воно скоріше вихолодало. Також в мисочку викладу, і воно вихолоне, і тоді будемо перемащувати. Вихололо моє печиво. Красиве воно таке вийшло. А тепер, друзі, будемо його з'єднувати з допомогою нашого крему. Тепер беремо печиво і намащуємо кремом.
Я намащую, бо в мене крем хватить, багатенько намащую, друзі. Ви дивіться, як ви любите, більше, менше крему. І отак от прикладаю і трошки стискаю. Якщо, можливо, десь багато виходить, то от так ложечкою знімемо і печиво у нас, дивіться, таке печиво готове. З одної сторони світле, а з другої сторони темненьке, шоколадне. Так, друзі, намазуємо. Так, якщо лишній крем, щоб він не торчав. Бачите, як. І так ми, друзі, перемащуємо все наше печиво. Перемастила я печиво, якраз крему повністю хватило, але я, друзі, так його вже щедро намащувала. Так що можете бути спокійним, крем, крему хватить. Дивіться, друзі, яке в нас красиве різнокольорове печиво получилося. Я надіюся, що воно смачне. Ну, але я зараз вам не можу розламати, воно дуже крихке, воно і так, і так ламається, бо воно дуже крихке, але так, щоб показати, яке воно вже буде в розломі готовому вигляді, я вам трошки пізніше, хай воно постоїть і е, кремом трошки пропитається. Постоїть воно в мене на столі, не в холодильнику, а на столі. Постояло це печиво в мене три годинки на столі. Далі, друзі, я не можу ждати, тому що мені далі не буде вам що показати. Я вам показую, воно пропиталося, воно стало м'ягеньке і воно дуже смачне. Я вже скуштувала. Друзі, покажу я вам, яке воно вийшло. І от дивіться, воно легесенько ламається. Не, ну, вже не таке, як спочатку було крихке, що просто. І всередині, дивіться, дуже воно е, м, видно чітко білий слой, темний слой і прослойка кремова.
І воно дуже смачне на, на смак. Друзі, раджу вам приготувати і скуштувати це печиво. Смакуйте на здоров'я. Друзі, тільки якщо ви зразу його не з'їсте, то поставте його, будь ласка, в холодильник, тому що воно все-таки на масляному кремі, щоб воно, а зараз тепло, щоб воно не спортилося. Всім приємного апетиту! Друзі, завершила я приготування печива, печиво пісочне з кремом масляним зі згущенкою. Різнокольорове, бачите, яке воно красиве получилося на вигляд і смачне на смак. Раджу вам всім приготувати таке печиво. Готуйте і швиденько запрошуйте своїх рідних і близьких людей на чашечку чаю з цим печивом. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам це печиво сподобалося. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступне відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Бажаю всім миру і добра.